Макс, привіт. Відходжу від розриву стосунків. Як навчитись кайфувати від життя, емоцій, будучи самотнім? Ну, ти повинен, по-перше, задуматись, а чому ти вважаєш, що твоє життя хуйове, якщо у тебе нема дівчини? Невже воно таке пусте? А де твої цілі? Да? Де те, від чого ти кайфуєш? Невже кайфувати від життя можна тільки, якщо у тебе стосунки? Це ненормально, і тобі треба шукати свої бажання, свої цілі, тобі треба шукати амбіції для себе. Ти повинен сам бути цілісною людиною, ти повинен сам бути щасливим, щоб ти когось міг зробити щасливим. Не треба думати, що якась дівчина, яка б вона не була, там, придатна, адекватна, крута, неймовірна, що вона тебе зробить щасливим. Тебе щасливим може зробити тільки ти. І насправді, якщо ти без стосунків нещасливий, ти в стосунках будеш нещасливим також, сто відсотків.